Хто там хотів огляд сідушки на трактори і комбайни, не механічне, а на пневмі. Зараз покажу вам сідушку і скажу актуальну ціну. АГРО-КРАЇНА Дніпро, дивіться, є ось такий варіант сидіння, пневмопідвіска, балон йде у комплекті. Зараз покажу з обратної сторони. Ось подивіться, як тут внутрі все зроблено. І зараз покажу, як працює. Ось так спускає. Такий індикатор, бачите, такий. І підіймаємо. Зараз сяду. Бачите, як працює. Класно працює, мені дуже подобається. І дивіться, по регулюванням є регулювання підлокотників. Причому дивіться, які вони товсті. Це ось я вам просто порівняю з сидінням трошки дешевшим. Є регулювання ось це нахил спинки і регулювання підголовника, причому дуже зручне, як в авто. Бачите, ось така кнопочка. Ось ці сідушки механічні, ви просто ось так регулюєте. Це не дуже зручно. Матеріал, ну, як передати, не знаю, такий маленька є ворса, як замша, дуже приємна на дотик. І ще дуже великий плюс цього сидіння, то що спинка, ось ці бильця і на сідушки, вони якби тримають, як сідушка, як обіймає, розумієте? Ви в неї сідаєте і прямо спина розслабляється. Таке сидіння буде коштувати 36 тисяч гривень на пневмі. Також, дивіться, є з цієї лінійки в нас сідушки просто механіка, це той самий виробник, механічне. Є регулювання по вазі, також є вперед-назад, підлокотники регулюються і підголовник. Вони бувають в такий приємний дуже на дотик екошкіра, кожзам, дуже схожий на натуральну шкіру. І бувають ще текстиль. Вони в районі 18 тисяч гривень. Це просто на механіці. І дивіться, вони трошки, бачите, різний в них формат. Більш зручна ось ця за 36 тисяч. А ось ця за 18 також ще буває з пневмою. Тобто такого формату з пневмою. А ось такого формату на механіці, на жаль, немає, тільки пневмо. Так що, друзі, кому цікаві сидіння, є дуже великий асортимент, вони підходять на різну техніку, трактори, комбайни. Можна навіть ставити на МТЗ, на хлопці купують, John Deere, Case, Claas, New Holland. В общем, скрізь можна поставити, де вони вам підходять по габариту. Так що, кого зацікавило, звертайтесь, АГРО-КРАЇНА.